2 хвилини до ефіру.
Як в тебе там справи?
Ой, весь в роботі, а в тебе як новини в Заболотцівській громаді?
Ой, дякую, дякую.
Дякую.
Вам, будь ласка.
Дякую. Можна на ти.
Так.
О, то це ж сьогодні останній день року.
Так швидко минув рік, і він був таким насиченим.
А мені рік як рік. Були і позитивні, і негативні моменти.
Ну, знаєш, я так собі думаю, така гарна зимова казка, а як там наші захисники в окопах?
Нам не потрібен зараз сніг. Нехай він білий та пухнастий, нехай тихесенько до ніг кружляє гарний і сріблястий.
Тому що хлопці на війні, тому що мерзнуть там в окопі в холодній ночі вдалині, ні затишку, ні спокою.
Нам не потрібен ні мороз, ні холод. В Україні досі йде війна, вбиваючи героїв, мов безжальний молот. І від того кожна мати сива та сумна.
Коли прокинешся у світлий ранок білої зими серед сріблястої краси, не забувай, що цей світанок відбили знов для нас чиїсь сини.
За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості, особливо тим, хто в бою.
Не здамо України, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась ця клята війна. Хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла.
Ранок починається не з кави, ранок починається з думок. Щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
10 секунд до ефіру.
Знаєш, Сергію, я, напевно, сьогодні не читатиму з листочка.
І я теж справді не хочеться читати підводок, а поділитися здобутками і досягненнями нашого телеканалу.
Це правда, цього року ми створювали цікаві та сучасні новини, і, зокрема, Бродівська, Заболотцівська, Радивилівська та Підкамінська громади отримали свої власні випуски новин.
Відповідно, покращили технічне забезпечення телеканалу, придбавши потужний комп'ютер та нову відеокамеру.
Ми фотографували різноманітні заходи із життя району, організовували благодійні фотосесії та фіксували незабутні миті вашого життя.
А також добивалися правди, відстоюючи право кожного на справедливе майбутнє.
За цей рік ми об'їздили 14 громад, висвітлюючи найяскравіші події кожної з них. Наші знімальні групи працювали на території усього Золочівського та колишніх Бродівського, Радивилівського, Буського та Радехівського районів.
А ще запустили ряд нових та цікавих телепроєктів, які охопили усі галузі життєдіяльності міста Броди та сусідніх територіальних громад.
Так, Сергію, ніби підсумки й підбили, але про найголовнішу новину забули.
Ти маєш на увазі перемогу України в майбутньому?
Знаєш, не сумніваюся, що наступний рік стане обов'язково переможним, але я не про це.
Точно! Ліцензія на Т2. Відтепер телеканал Броди online буде виходити не лише у місті Броди, а й по району і сусідніх територіальних громадах.
Так, залишається невиконаним лише один пункт.
Але ми це швидко виправимо. Де би я не був, чи то в студії, чи на виїзді, щиро бажаю вам, аби новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Перемоги нам усім!
Смачних страв вам до різдвяного столу, позитиву, креативу, радості та достатку.
Бажаю кожному чоловікові успіху на всіх фронтах, кожній жінці невичерпної краси, а кожній дівчині знайти надійну опору у житті.
Бажаємо багато яскравих моментів, море позитиву та натхнення у всіх ваших починаннях.
Мирного неба над головою, менше повітряних тривог, кар'єрного росту і впевнених кроків вперед.
Менше сліз та більше посмішок. Нехай у кожну хатину приходять лише хороші звістки, а кожна сторінка вашого життя буде світлою та радісною.
Нехай вогник Різдва зігріє серця кожного з нас, миру нам усім та найшвидшої перемоги Україні.
Сімейного затишку, благополуччя у кожній українській сім'ї.
Нехай усе вище згадане неодмінно здійсниться та зреалізується мрії, задуми і плани.
На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск новин.
Сергію, який випуск?
З Новим роком!
Та Різдвом Христовим!
Від сьогодні телеканал Броди online не лише в тренді, але й у цифрі.